Ей, йоу, гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Лунтік youngway. Сьогодні в цьому відосі ми затестимо досить прикольну тактику в казино, яку дізнаєтеся пізніше у відосі, і перевіримо, чи можна завдяки цій тактиці заробити бабосів, точніше підняти, да, заробляти в казино це таке собі. Також перед початком цього відоса запускаю розіграш на двісті касарів баксів, два переможці по сто тисяч, умови підписатися на мій канал, поставити лайкосик, написати любий коментар і також підписатися на мій телеграм-канал, де на постові нажати взяти участь і в принципі на цьому все. Якщо ви тільки починаєте грати на сервері, рекомендую ввести мій промокод YOUNG. На другому левелі залутаєте п'ятдесят к баксів, плюс один левел до перса і також платіном віпочку на сім днів, що я вважаю є досить круто. Ну а я не буду затримувати цей відос, всім бажаю приємного перегляду. Так, ну що ж, поміняв я п'ятсот тисяч баксів на п'ять тисяч фішок. Ого, скільки тут людей, що такого, звісно, я не бачив. Давненько, щоб стільки людей було саме на цьому столові. Коротше, дивіться, яка взагалі суть нашої тактики. Ми вибираємо абсолютно любий ряд, тобто перший, другий, третій. Не знаю, абсолютно любий. Давайте, напевно, що третій. І просто будемо на нього ставити по ка де і будемо збільшувати ставку. Тобто спочатку ми починаємо третій ряд сто фішок, не залітає двісті, і так ото по кругу будемо ставити, поки щось не зайде. Ну, коротше, початок у нас буде зараз саме сто фішок. Подивимося взагалі, що випаде. Не знаю, вроді би і така собі, в принципі, тактика, але чом би. Ой, ой, сука, спати хочу. Ну, в принципі, чом би не попробувати. Так, і у нас випадає тридцять два. Двадцятка випадає, блядь, треба було на другий, певно, ставити, ну ладно. Коротше, випадає нам двадцятка. Відповідно, м-, нас ставочка не зайшла, тому ми будемо ставити вже двісті фішок на третій той самий ряд. Коротше, ряди міняти ми не будемо, як топили на третій ряд, так і будемо топити. В принципі, за нулі я не знаю, чесно кажучи, зараз, до речі, ж можуть бути нулі. Може, давайте таку соточку чисто від себе поставлю на нулі. Ну, попросту, ну, блін, чухається прям рука. Двадцятка, в принципі, можуть бути нулі. Так, і випадає нам чотирнадцять. Бля, чесно думав, тридцять п'ять буде. Ну, йомаю, ну. Коротше, другий ряд вже два рази. Так, ми поставили двісті фішок на третій ряд, ну, типу, той сотенчик ми не рахуємо. Коротше, триста фішок ставимо на третій ряд. Поки що наші прогнози, ну, досить такі. Коротше, не дуже прям сильні. Вже ми просрали сімсот фішок, це сімдесят тисяч. Ну, коротше, щось не дуже та йде. Ну, в принципі, в принципі, якщо якась ставочка та й зайде, ми будемо хоча б щось там трошки заробимо. Хотів сказати, будемо в плюсі, да. В казино ви ніколи в плюсі не будете. Запам'ятайте ці слова. Скільки я вже граю, скільки я от вже на інших серверах грав колись. В gta п'ять рп я граю, напевно, ну не знаю, ну, типу, з дев'ятнадцятого року. Можете порахувати, скільки це, шість років. І в казино ніколи вас не випусте. Це чотирнадцять. Сука ти їбана. Коротше, казино, казино завжди буде в плюсі. Хоч що ви не робите, хай там ви скільки разів не виграли, там сто мільйонів, ви все одно проїбете, рано чи пізно. Ставимо чотириста фішок на третій ряд, у нас вже даблиться чотирнадцять, давайте все-таки сотенчик. Давайте тако від себе, чисто від себе ставлю на нулі.
В принципі, тактику ми не змінюємо. Ну да, звісно, через мене, якщо зараз нулі не залетять, буде менше грошей. Але, але все ж таки. Два рази чотирнадцять, я надіюся, що буде все-таки нулі. Чекай, я ж чотириста поставив чи по сотні? Блін, а це хреново, я не знаю, чи... Ні, вроді би я все нормально поставив. двадцять чотири, блядь, це піздець, це просто піздець. Просто другий ряд. Ну чого я на другий ряд не ставив? Ну який я дурак, просто дурак. Коротше, вже ми доходимо до п'ятисот фішок і до сих пір ніхера не випало. Коротше, ну у нас сумні новини досить з цією тактикою. Ну бачите, треба було, напевно, другий ряд реально брати. Треба було реально брати другий ряд і не махати мозги. Нащо я третій вибрав? Хрен я знаю. Ну, знаєте, ну це типу від ситуації залежить. Сьогодні другий випадає, завтра третій буде. Ну, просто рандом. Не повезло сьогодні. Знову двадцятка. Ну, блядь, в мене тільт нахуй. Я не можу, блядь. Е, пропустимо зараз взагалі нашу тактику, ставимо на нулі. Чи все-таки шістсот поставити на третій ряд? От я чесно не знаю. Добре, давайте тако. Ми зараз ставимо на нулі, чекаємо, пропускаємо цю ставочку. Е, що нам випадає, дивимося на то і, в принципі, все. Якщо ні, то ні, в принципі, зараз будемо ставити на третій ряд. Фух, я спокійний. Да, прикольно. Ну, вибачайте, ну так отак от мені повезло, блядь. Ну, блядь, скільки раз? Два рази випало чотирнадцять, два рази двадцятка. Ну, тако має, ну не, ну не то, що прям попідряд, але ж повторилося. Ну, я не знаю, ну що, блядь, випало тридцять три, ну це піздець. І зараз, певно, нулі випадуть, ну. Я вам кажу, зараз ще, певно, нулі будуть. Зараз якась ще знову двадцятка випаде. Ой, блядь, якби я поставив, якби я поставив, то було б заєбісь. То я би зараз в нулі, напевно, би був. Або чуть-чуть, чуть-чуть в мінусі. Блядь, ну йобаний рот, ну це піздець, ну їбать двадцять один, сука. Я тебе поняв. Ставимо сімсот на третій. сімсот на третій, блядь. Ну наскільки не везе просто. Може реально пос-, попробувати поставити на другий? Ну а вже нема сенсу, тисяча шістсот фішок. Треба, щоб зараз хоча б ставка залетіла, а потім вже знов почати з нуля. Якби зараз залетіла ставочка, то ми можемо зараз почати знову по сто фішок ставити. Да, звісно, щось, е, тактика не пішла. Та просто не пощастило. Мені здається, просто не пощастило, треба було на другий ставити. От бачите, щось я затупив, чесно кажучи. Ну і зараз нулі, певно, будуть. Не знаю, на числах, мені здається, якось легше вивозити, чим ото вся фігня оця. Числа все одно розкидані по рядам. Фух, двадцять вісім. Слава Богу. Ми в мінусі. <laughs> Ну так, я ще ж на нулі пару раз ставив, коротше, да, my, my fault. Добре, давайте попробуємо на с-, на, пев-, напевно, на другий ставити. Чи все-таки притримуємося тактики на, на третій? Треба якось відіграватися, тому вісімсот на третій. Ай-яй-яй-яй-яй, ти сука, блядь, ебана. Єбаних двадцять один, блядь. дев'ятсот на третій. Хм.
Бляха, десятка випадає. Я не знаю, це просто як на зло все падає. Косарь фішок на третій ряд. Ну і що, з цього всього ми можемо зробити висновок. Ну, досить непогана тактика, але, але, мені здається, це нас-, наскільки вам повезе, просто, коротше, оці ряди, вони ж дабляться. І от все залежить від того, наскільки вам повезе. От, наприклад, ви вибрали перший ряд, він буде повторюватися, ви будете ставити на перший і будете вигравати. Або з любими іншими рядами. От бачите, нам, мені не пощастило, ну не знаю. Скільки один раз третій ряд випав. Все. В основному другий і перший ще був. Все. Ну що ж, гайс, я думаю, ви самі розумієте, що далі сталося. Далі я, в принципі, все злив. Напишіть в коменти, як вам взагалі ця тактика. Я вважаю, досить непогана, але от треба вгадати з цим рядом. Другий, перший, третій, коротше, ну, треба мати чуточку везіння. В принципі, казино — це про везіння. Ну, якщо вам повезе, я думаю, завдяки цій тактиці можна підняти. Але все ж таки я люблю ставити по числам. Ось такий відосик в мене вийшов. Всім велике дякую за перегляд, всім удачі, ну і всім пока.